Головою звернутою у бік пройому вхідної двері.
Ширина два сантиметри.
Повідомляю вас, що вас затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, а саме умисне вбивство. Ви це розумієте? Так.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві свого товариша. Про подію, що сталося в квартирі потерпілого у місті Ізмаїл, стало відомо від жінки, через яку чоловіки посварилися. Поліцейські встановили, що зловмисник на ґрунті ревнощів після спільного вживання спиртних напоїв вдарив знайомого кухонним ножем у груди та ногу. Медики констатували його смерть. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, а з місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази, які також скерували на експертизу. Фігурант чотири роки тому звільнився з місць позбавлення волі, де відбув сім років за скоєння розбійного нападу. Наразі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури слідчі повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Слідство триває.